Опівдень в Україні свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Стартуємо з випуску новин. Одна людина загинула, дев'ятеро отримали поранення через російську агресію на Харківщині. Ворог завдає авіаційних ударів, полює на автівки волонтерів дронами. Цієї ночі знову поцілив ракетами по Харкову. З місця атаки наша кореспондентка Світлана Шикера. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю. Тож, які подробиці маєш? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Росіяни ударили по Харкову 12:30 ночі. Ми чули два потужних вибухи. Вони лунали один за одним. Дві ракети, ймовірно, це були ракети С-300, поцілили по Салтівському району Харкова, поцілили ось тут, по території психіатричної лікарні Харкова. Тут дві великі вирви знаходяться прямо між лікувальними корпусами. Ракетним ударом пошкоджено один із лікувальних корпусів, де були пацієнти, пошкоджено недіючу будівлю, пошкоджено харчоблок, тут вибиті вікна, пошкоджені дахи, всередині також усе потрощене, усе засипане склом та землею. Земля лежить ще десь, розкидало її більш ніж на десь десятки метрів звідси через дорогу. І ракета також пошкодила водогін та трансформатори, які заживлюють цю лікарню. Тож тут зараз немає електрики та води. Прошу послухати пряму мову харківського міського голови.
Зараз працюють наші комунальні служби, бо перебит водогін, який заживлює водою ці об'єкти. Десь ще декілька годин, і ми відновимо водопостачання. Що стосується поранених, на щастя, ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв, бо у цьому корпусі перебувало 63 людини на цей момент, і ви розумієте, які наслідки можливо були б.
Треба сказати, що вибух пролунав буквально одразу після оголошення повітряної тривоги, тож медичний персонал просто фізично не встиг перевести пацієнтів в укриття. І вже після першого вибуху медики почали виводити людей в коридори, вкладати їх на матраси, на підлогу. І все ж таки одна жінка, пацієнтка цієї лікарні, їй 53 роки, отримала не осколкові поранення склом, тому що її ліжко лежало прямо, знаходилося прямо біля вікна. Прошу послухайте пряму мову.
Це пацієнтка цього закладу. Допомога їй була надана на місці. Також пошкоджений лікувальний корпус, в якому наразі перебувало близько 60 пацієнтів та 5 медичних працівників. Взагалі в цьому закладі перебуває 902 пацієнта та 250 лікарів та інших медичних і взагалі інших працівників. Враховуючи специфіку цього закладу, ми не маємо можливості перерозподілити цих пацієнтів по іншим лікувальним установам Харкова та області, тому пацієнти були перерозподілені між відділеннями цього закладу.
І перша задача для комунальних служб наразі відновити водопостачання для лікарні. Їжа на сьогодні, як нас запевнили, є, а завтра їжу для пацієнтам, тому що тут пошкоджено харчоблок, привезуть волонтерські організації та благодійники. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну інформацію, колего. Це була Світлана Шикера про атаку росіян по лікарні в Харкові. 13 ракет знищили сили ППО в небі над Дніпропетровщиною, але є і влучання. У Дніпровському та Криворізькому районах пошкоджені енергетичні об'єкти, поранений 39-річний чоловік. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Ще одному потерпілому 45 років, його так само госпіталізовано. У Зеленодольській громаді є перебої з водопостачанням, пошкоджені заклади освіти та культури і житлові будинки. Через артобстріл є поранені у Нікополі. Постраждала 82-річна жінка. А вибухова хвиля понівечила 7 п'ятиповерхівок, ринок, понад 10 магазинів, адмінбудівлю, салон краси. Через обстріл Марганецької громади без світла залишилося 2 села. Це 600 абонентів. Фахівці лагодять мережі. Сьогодні уночі ворог учергове поцілив по енергосистемі країни. У Міненерго повідомили про удари по інфраструктурі у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Унаслідок атак пошкоджене обладнання. На одному з об'єктів поранення зазнав енергетик, у нього контузія. Спалахнули пожежі, зокрема на Івано-Франківщині на площі понад 200 метрів квадратних. Вогонь рятувальники оперативно ліквідували. Також горіли об'єкти у Стрийському та Червоноградському районах, що на Львівщині. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 34 ракети різного типу. З них 21 знищили наші сили ППО. Ракетна небезпека у низці областей України. Актуальна мапа тривог зараз на ваших екранах. Як повідомляють у повітряних силах, усе через загрозу застосування балістики з півдня. Тож жителів регіонів, де пролунав сигнал тривоги, закликаємо подбати про власну безпеку і перебувати в укриттях.
Нові вибухи у російському небі, цього разу над Краснодарським краєм. Міненерго України звітує, що уражено щонайменше 2 НПЗ, також поцілили в бітумний завод. Всюди, де є влучання, почалися пожежі. Пропагандистські медіа кажуть, що це була дронова атака, та всі 10 безпілотників збиті. Загиблих чи потерпілих немає, а ось пошкодження начебто мінімальні. Тим часом місцеві телеграм-пабліки пишуть, горіли не лише НПЗ, а й військовий аеродром. Наразі відомо, вибухова ніч – це акція від СБУ. Про це на умовах анонімності повідомили джерела цієї служби. Посилити протиповітряний захист і забезпечити снарядами – ось пріоритетні, але далеко не всі пункти нового пакету військової підтримки від Сполучених Штатів. Про нечувану суму 6 мільярдів доларів очільник Пентагону заявив після завершення зустрічі у форматі «Рамштайн». Яке посилення чекає невдовзі на Збройні сили України та як швидко нове озброєння надійде до українських арсеналів, розбиралася Анна Басова.
Третій десяток відліку зустрічі «Рамштайн» відбувся у другу річницю заснування самого формату. На 21-ше засідання представники контактної групи зібралися віртуально. І ще до початку президент Володимир Зеленський звернувся до його учасників. Просив про посилення протиповітряної оборони та новітню авіацію.
Цього року російські літаки вже скинули на українські міста понад 9 тисяч керованих бомб.
This year, Russian jets has already used more than 9,000 guided aerial bombs against Ukraine, and we need the ability to shoot down their combat aircraft so that they do not approach our positions and borders.
Нам критично необхідні засоби для збивання ворожих літаків, щоб вони не наближалися до наших кордонів. А щоб їхні ракети не долітали до наших міст, терміново потрібні кращі системи ППО та ракети до них.
It is possible.
І вже по завершенні засідання стає відомо – допомога буде і багато. Сполучені Штати, які півроку не могли домовитися про фінансування потреб української армії, нині чи не найщедріші. Про новий рекордний за обсягами пакет оголошує міністр оборони Ллойд Остін.
I'm also pleased to announce today an additional commitment of $6 billion through our Ukraine Security Assistance Initiative.
Я радий оголосити про додаткові зобов'язання обсягом 6 мільярдів доларів у рамках нашої ініціативи сприяння безпеці України. Це дасть нові можливості американській промисловості працювати на вашу перемогу.
That will allow us to procure new capabilities for Ukraine from U.S. industry.
І це найбільший пакет допомоги у безпековій галузі з усіх, які ми виділяли.
This is the largest security assistance package that we've committed to date.
На ці гроші Пентагон придбає та відправить до України артснаряди, ракети для установок «Петріот» і «Несемс», а також «Хаймарс», системи протидії дронам, контрбатарейні радари й авіаційні боєприпаси. А ще чимало наземної спецтехніки, зокрема й для розмінування та стрілецької зброї.
But we take nothing for granted.
Путін безжальний і невблаганний.
And we know that Putin is ruthless and relentless.
Росія починає щодалі то жорстокіші атаки на критичну інфраструктуру України, зокрема на електростанції.
Russia is launching increasingly fierce attacks on Ukraine's critical infrastructure, including targeting its power plants.
Гинуть мирні жителі, тож сьогодні особлива увага приділяється посиленню протиповітряної оборони. Україні терміново потрібні засоби перехоплення.
More and more Ukrainian civilians are dying.
Не дати Путіну зламати Україну – ключове завдання західних союзників, каже Остін. Адже переконаний, на цьому кремлівський тиран не зупиниться. І якщо не спинити його зараз, Росія невдовзі піде війною на країни НАТО і заразом розв'яже руки іншим світовим диктаторам, які поки не насмілилися вдатися до силових методів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зброю для України Сполучені Штати надішлють уже цього тижня. Про це заявив американський президент Джо Байден. Він наголосив, зброя і обладнання надійде, оскільки Україна захищається від російських ударів. Нагадаю, 3 дні тому Джо Байден підписав законопроєкт про надання понад 60 мільярдів доларів військової допомоги Україні, за який раніше проголосували в Конгресі. Згодом Сполучені Штати оголосили про два пакети допомоги, перший на 1 мільярд доларів і другий на 6. Про нові пакети військової допомоги оголосили у Канаді та Бельгії. Понад 2 мільйони доларів канадці виділили безпосередньо на виробництво дронів і пообіцяли передати ще 100 БПЛА на додаток до обіцяних 800 раніше. Також близько 10 мільйонів доларів Канада виділяє на чеську ініціативу для закупівлі артилерійських боєприпасів для України.
So why is this particular artillery ammo so important in Ukraine?
Натомість у Бельгії заявили про передавання боєприпасів для систем ППО.
And how was the U.S. army during the short power was expected to be the key to a Russian victory?
Їх візьмуть зі власних складів. Утім, які саме ракети, для яких установок протиповітряної оборони і в якій кількості надійдуть до України, не вказано.
They outnumbered Ukraine in military aircrafts 10-1, basically a cannon and mortar combined. Mythic 150.
Під час засідання у форматі «Рамштайн» Іспанія підтвердила свій намір доправити до України ракети для систем ППО «Петріот». З такою заявою виступила міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Вона зазначила, що снаряди для «Петріотів» прибудуть до логістичного центру вже за 4 дні. Також іспанці пообіцяли передати Україні боєприпаси калібру 155 та 120 міліметрів. Серед іншого, впродовж найближчих 2 місяців офіційний Мадрид планує передати броньовані машини піхоти, протитанкові засоби, кулемети та танки «Леопард». ДБР викрило двох військовиків, які допомагали тікати батькові та сину Васілаки. Нагадаю, це ті двоє, які розстріляли поліцейського на Вінниччині. 20 квітня після скоєння злочину підозрювані намагалися втекти за кордон. По допомогу звернулися до знайомих військовослужбовців. Попри те, що вся Україна вже знала про розшук Васілаки за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулися на прохання допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та мобільний телефон, які згодом теж віддав нападникам. Із втечею, як відомо, не склалося, обох Васілаки затримали на Одещині. Нині вони перебувають під вартою.
24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу.
Нова система соціальної політики в Україні, в основі якої принцип формування спроможності замість залежності. Спершу соцпослуга, а далі за потреби адресна соцвиплата. Євроінтеграційні реформи України та Молдови напередодні обговорили у Києві на міжнародному саміті міністрів соціальної політики Європейського Союзу. Його мета – побудувати стратегічне партнерство для міжнародної співпраці. Міністр соціальної політики України Оксана Жолнович окреслила головні завдання для наближення українського законодавства до стандартів ЄС.
Насамперед, це підтримка людей в бідності. Якщо людина потрапляє в складні життєві обставини, в неї є криза, ми повинні не просто дати їй якусь підтримку і забути про неї, щоб вона в цій кризі назавжди опинилася, а сформувати такий набір послуг для неї, щоб вона якомога швидше змогла цю кризу подолати. І третє, що дуже важливо, це інклюзія, включеність кожного члена суспільства в громадське і соціальне життя.
Проєкти подробиць та прямий ефір марафону дивіться і на нашій сторінці в Ютубі. Адреса зараз на екрані. А просто за хвилину на варту у студії заступає Олександр Васильченко. За мить.